Наші всі гідроелектростанції України об'єднані в одну державну компанію «Укргідроенерго». Ну, от вона, знаєте, як Енергоатом управляє всіма атомними станціями, то всіма гідроелектростанціями управляє «Укргідроенерго». І от там з 2011 року керує Ігор Сирота. Це, мабуть, ну, найбільший старожил у всій владі країни. Чесно, я не пам'ятаю жодного голову обладміністрації, чи, не знаю, навіть, чи є хоч один мер, не кажучи вже про міністрів і інших там людей, яких призначають на посади, які би правили з 2011 року незмінно. Тобто Януковича вже нема, <laughs> Порошенка вже нема, Зеленський ще поки є. Він пересидів 5 прем'єрів і от з усіма якось знаходив можливість працювати. Але от останнім часом почали з'являтися натяки, що нарешті його можуть якось потурбувати і зняти. І тут от з'являється, ми паралельно досліджуючи їхні там тендери, бачимо, що там якось на цих вихідних буквально стало відомо, що 300 мільйонів гривень вони випхали на якусь контору, ну, з усіма ознаками, скажімо так, <laughs> не найпотужнішого виробника. Я просто дуже хочу уникнути слова прокладка, аби не, як то кажуть, не мали претензій до вашого ефіру ці люди. Отже, і от, ну, також побачили оцю закупівлю цього смартфона. Ну, от я просто прицінився, що от 60 тисяч гривень за смартфон, це, звісно, ну, не 60 тисяч доларів, та, не інкрустований брильянтами, але, умовно кажучи, ну, виходить за мої уявлення про практичність, економічність і, ну, скажімо так, баланс ціни якості. Ну, якось <laughs> занадто. Ми про це повідомили, ну, от опублікували, це не розслідування, новина, просто що Нижньодністровська ГЕС купила от один такий смартфон. Ну, я чисто припустив, що це, мабуть, для директора. Ну, бо, ну, чи секретар це директора, не знаю. І от ми з цим вийшли, і буквально проходить там пару годин, це сьогодні стало відомо, що проти цього директора вже відкрито кримінальне провадження за тринкання грошей на тендерах, і його відсторонено від посади. От все так от якось співпало, і це означає, що ми зараз є, ну, я думаю, що за цією справою підуть там інші. Я думаю, що ми є свідками перерозподілу реальної влади вже от в енергетиці. І от цей сектор, який довго і безпробудно контролював Сирота, зараз відійде до міністра Галущенка.